В 11 класі <clears throat> курс алгебри. Ми почнемо вивчати з такого розділу, який називається показникова та логарифмічна функція. Параграф номер 1. Степінь з довільним дійсним показником, показникова функція, її властивості та графік. Раніше ми вже розглядали, да, певні класи степеневих функцій та степенів. Були такі степені з натуральним показником, з цілим показником, з раціональним. Ну, пригадаємо властивості степенів. Це скрін з довідникового матеріалу НМТ. Можете переглянути його, він в вільному доступі. До речі, сьогодні на уроці будемо користуватися цими властивостями. А зараз в пункті першому першого параграфа поговоримо більш детально про степінь з довільним дійсним показником. Розглянемо таке число у вигляді 3 в степені корінь із 2. Оскільки корінь із 2 наближено це 1 ціла, да, і оцей хвіст десяткового дробу, який ви бачите, да, то можна оцінити корінь із 2. Ну, приблизно від 1 до 2. Чому від 1 до 2? Що одиничка – це корінь з 1, а двічка – це корінь з 4. Да? От, тобто в межах від 1 до 2. Отже, тоді, якщо взяти основу 3, то можна сказати, що 3 в степені корінь із 2 лежить між числами 3 в першій і 3 в другій. Ну, оскільки 3 в першій і 3 в другій – це 3 і 9, тобто 3 в степені корінь із 2 лежить між числами, да, більше, ніж 3 і менше, ніж 9. Але таке дуже неточне оцінювання, дуже великий проміжок, да, від 3 до 9. Ну, що ж тоді робити? Давайте тоді попрацюємо з числом корінь із 2. Да? Розглянемо більш точні десяткові наближення цього числа. Ну, подивимося, що буде відбуватися. Ну, припустимо, ми взяли корінь із 2 як число, яке лежить в межах від 1,4 до 1,5. Тоді ми бачимо, що 3 в степені корінь із 2 у нас буде лежати між такими числами. Да? Ну, їх ми обчислюємо за допомогою калькулятора. Угу. Тут вже йде менше оцінює, більш точне оцінення, да? Тобто від 4 з копійочками до 5 ще з якимись копійочками. Хорошо, робимо таке саме далі. Тобто корінь із 2 більш точно наближуємо. Подивіться, ну як саме ви бачите, да?
Ну і на цьому етапі можна сказати, да, ось на цьому, що також все обчислення робимо за допомогою калькулятора, що 3 в степені корінь із 2 от лежить в межах майже, да, ось ми подивіться, да, якщо так брати, дивитися, то це приблизно доходить висновка, що це 4 цілих, ну, якщо округлити, то це приблизно 4,73. Зрозуміло, що всі обчислення робляться на калькуляторі, але ми бачимо, що таке число має право на існування. Тобто степені з дійсним показником довільним ми можемо розглядати. Ну, в даному випадку взяли число корінь із 2. В принципі, таке є. А далі давайте ж попрацюємо, да, з такими дійсними показниками. Ну, тут пропоную, ну, вправо зробимо на обчислення, тут пропоную робити не все. Давайте зробимо друге. Ну, припустимо, четверте. А тут ми згадуємо наші властивості степенів. А тут ми згадуємо властивості степенів. Якщо у нас степінь, да, якщо у нас число в степені і ще раз підноситься до степені, то показники ми множимо. Давайте подивимося ще раз, де це шукати. І де ця властивість? Де ця властивість? Ось вона, ця властивість, да? А в степені х і в степені y, x, y ми множимо. Так само робимо і тут. Тобто тоді виходить, що 1 друга у нас в степені корінь із 3 помножити на корінь із 3. Ну, ми знаємо, що це число 3, тобто 1 друга в третій степені. Ну, це вже натуральний показник, так можна назвати його цілим. І тут ми знаємо, що 1 друга в третій степені це буде 1 восьма. Поїхали далі, четверта. Давайте. Тут ми бачимо, що будемо користуватися якою властивістю? Властивістю цією. Якщо ми ділимо основи степені з однаковими основами, то показники ми будемо віднімати. Тут тільки ділення у вигляді рисочки дробу, да, написано, у нас у вигляді двокрапочки. Ну, я напишу одразу, давайте, що це буде 7 в степені 2 мінус корінь із 3. І не забуваємо, що ми будемо зараз віднімати, тобто знаки виразу наступного будуть змінюватися. Мінус 3 плюс корінь із 3. Тут мінус корінь із 3, корінь із 3 взаємознищується, тобто тоді залишається 7 в мінус першому. І згадуємо, що щоб зробити першу степінь, то ми 7 повинні опустити в знаменник, тобто буде 1 сьома. Ну, або 1 поділити на 7 в першому, і це буде 1 сьома. Все обчислили? Добре?
До речі, можете подумати, скільки буде 1/8 у вигляді десяткового дробу. Це вам корисно для запису відповіді у НМТ. Поїхали далі. А далі другий пунктик цього параграфу, і це показникова функція та її графік. Що це за функція? Функцію вигляду y дорівнює а в степені x називають показниковою, причому зверніть увагу, що основа у нас обов'язково більше нуля і не дорівнює одиниці. Зараз поговоримо про це, чому так відбувається. Приклади цієї, да, функції, до речі, її ще називають експоненційну функцію, ну, також про цю назву поговоримо далі. Да, значить, використовують у радіоактивному розпаді, значить, складних відсотків і навіть бактеріальному рості у популяціях якихось мікроорганізмів. Дивіться, приклади показникових функцій. Це 2,5 в степені х, а може бути корінь з 3, навіть в степені х плюс 2. Ну, така дуже цікава, да, функція. Ось такі приклади. Тут розглядаємо, коли а дорівнює одиниці. Нецікавий випадок, оскільки 1 у будь-якому степені буде одиниця. І ми бачимо, що тоді функція перетворюється на вигляд y дорівнює 1. А що це таке? Це в нас пряма. Ну, а пряму ми зазвичай називаємо лінійна функція. Да? Тобто тоді випадок ось цей, коли а дорівнює одиниці, він не цікавий, його не розглядаємо. Ну і ще, чому ми не розглядаємо тоді від'ємні показники? Да? Від'ємні. Ну, давайте припустимо, що у нас є мінус 2 в степені 3. В принципі, можемо сказати, да, що цей вираз у нас від'ємний. Але дещо перетворивши або представивши, да, степінь в такому вигляді, ну, ми можемо помножити на 2, поділити на 2. В принципі, це тотожні перетворення, а з виразом нічого від цього не змінюється. Але, ну, що значить не змінюється? Але тоді ми представляємо в такому вигляді, ну, нехай буде в степені 3 других і ще в другому степені. Ну, ось так.
І ми бачимо, що квадрат він не може бути від'ємним, тобто більше нуля. І більше нуля. Питання, а спочатку був вираз менше нуля, потім більше нуля. Як таке може статися? Тому домовилися, що розглядають основу, та, яка буде більше нуля. Ну, також подумайте, чому, наприклад, дорівнює нулю. Та, там не розглядають. Хорошо, поїхали далі. Поїхали далі. Як же виглядають графіки? Графіки, да, показникових функцій.